Ми працюємо зараз ми безпосередньо по цілі. Ціль е, мінометна секція. Е, стрільба показала себе хорошою. Подавили і чекаємо, поки зараз підніметься очі в небо, і будемо продовжувати далі е, працювати по цілі. Гармата 21, гвоздика, стри, дальність стрільби 15200. Е, на жаль, на даний момент є трошки мала дистанція, але в теперішніх умовах війни, але справляємося. Ми займаємося знищенням ворога. Підтримуємо свою піхоту, коли вона поросить, а також коли знаходять якісь цілі в тилу, бронетехніку, колісну техніку, піхоту. Знищуємо по першій команді. Ну, в більшості ми ведемо таку стрільбу ну, по таких цілях, як мінометні секції, жива сила противника. Жива сила противника може бути як і відкрита, так і закрита. Тобто бліндажах, якісь перекритих своїх щілинах, зотах, там сидіти. Також працюємо по цілях, як озброєння військової техніки їхньої. Це кольоска, гусенична техніка. Інколи бувають такі цілі, як артилерійські системи, працюємо по їхніх, контрбатарейна. Такі, на такі цілі ми працюємо. Ну, Як показує практика в більшості успішна. Стрельба проходить досить добре, ніхто не жаліється, піхота задоволена нашою роботою, досить хороші результати. Саме таке ефектніше було, це, мабуть, коли були знищена танка з першого снаряду. На дистанції? Дистанція, я не пам'ятаю, але там було більше 10 кілометрів. І після того ну, командир казав, що був попередній командир батареї. Якщо ну, була було знову друга ціль, знову танки казав, якщо попадеш знову з першого снаряду, підеш відпустку. Але не вийшло. Вже велика кількість знищеної піхоти. Піхоти знищеної і пораненої. Десятки, велика. Десятки, а може і сотні навіть. Бо ну, снаряд він не б'є по одиницях, він б'є кількістю. Тому я думаю, що там вже велика кількість, вже більше, ніж сотні. Ми воюємо за щось. У нас є мета. А вони, ну вони просто Ну, йдуть або йду, аби йти. Це заряджений прийом. заряджений прийом. Ви заряжені, не ведені прийом. Поведені, заряджені прийом. Во! Гонь! Ударчу виконав.